Із початком повномасштабної війни Росії проти України 24 лютого 2022 року в Україні було запроваджено воєнний стан і загальну мобілізацію на 90 днів. Відтоді режим воєнного стану продовжували понад 10 разів. Коли закінчується термін останнього продовження? За чергове продовження воєнного стану та загальної мобілізації Верховна Рада проголосувала 11 серпня цього року. І вже 9 листопада термін 90 днів спливає. Що далі? Президент Володимир Зеленський пропонує Верховній Раді продовжити воєнний стан та мобілізацію ще на 90 днів, тобто від 10 листопада 2024 року до 7 лютого 2025 року. Відповідні проєкти закону за поданням президента з'явилися на сайті парламенту 28 жовтня. Воєнний стан передбачає певні обмеження конституційних прав. Згідно зі статтею 15 Європейської конвенції про права людини, держава, яка знаходиться у критичній ситуації або ж у стані війни, задля безпеки своїх громадян може запровадити обмеження на певні конституційні права. Які обмеження діють на території України під час воєнного стану? Обмеження свободи пересування, тобто комендантська година, особливий режим в'їзду та виїзду, перевірка документів у громадян, огляд автомобілів, багажу та вантажів, службових приміщень та житла громадян, заборона проведення зборів, мітингів, масових заходів. Окрім цього, під час воєнного стану Україні має зберігатися стабільна безперервна влада. Що це означає? У Конституції України говориться, під час дії воєнного стану проводити президентські чи будь-які інші вибори заборонено. Фактично, Конституція дозволяє і Верховній Раді, і президенту продовжити свої повноваження доти, доки загроза не буде відвернута. Нагадаємо, згідно із законом немає жодних обмежень щодо термінів введення воєнного стану. Він може тривати стільки, скільки існує загроза Україні.